Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. В гаражах сонячної Каліфорнії, де народжувались мрії про віртуальні світи, деякі з яких, до речі, згодом виростали в трильйонні компанії. Там зародилась нова імперія. І цього разу не з пікселів, а зі сталі, з сенсорів, з кодів. Все почалося з Палмера Лакі, молодого винахідника з Лонг-Біч, який ще підлітком у 2009 році майстрував гарнітури віртуальної реальності в батьківському гаражі. У 19 років він заснував Oculus VR і перевернув буквально світ ігор за допомогою хедсетів віртуальної реальності Oculus Rift. У 2014 році Facebook, тоді ще сьогодні Meta, викупив його компанію за 2 мільярди доларів, зробивши Лакі мільярдером дуже юному віці. Але його історія не обмежилася цими віртуальними мріями. У 2017 році, після скандалу з політичними донатами на протрампівські меми, Лакі звільнили з Facebook, і він занурився до іншої реальності, тепер в сферу національної безпеки. Саме тоді на сцену виходить Пітер Тіль, співзасновник PayPal, венчурний інвестор з лібертаріанськими поглядами і схильністю до сміливих і навіть доволі ризикованих ставок. До речі, я записував для вас відео про так звану мафію PayPal. Пітер Тіль є дуже впливовим учасником цієї родини. Він підтримував Трампа з 2016 року і здобув неабиякий вплив на вашингтонських пагорбах, але це була вже певна така вершина айсбергу, тому що ще в далекому 2003 році Тіль заснував Palantir Technologies, компанію, названу на честь всевидячих каменів з «Володаря перснів» Толкіна. Дуже особлива і навіть таємнича компанія, про яку я вам розповідав в окремому відео. Її програмне забезпечення для аналізу даних, спостереження стало незамінним для розвідки, допомагаючи полювати, наприклад, на терористів після 11 вересня. З початку повномасштабного вторгнення орків до нашої країни Palantir системно допомагає нашим військовим. До 25-го року Palantir виріс в справжнього гіганта. Вони уклали 10-мільярдний контракт з армією США на дані, софт, аналітику на протязі десятиліття. 795 мільйонів доларів угода для систем штучного інтелекту Maven і ще 218 майже мільйонів доларів для космічних платформ. Доходи стрибнули буквально на 50% завдяки урядовим замовленням, а акції Palantir стали справжньою зіркою біржового індексу S&P 500, провідні компанії фондового ринку США, вони обігнали навіть Lockheed Martin, теж надзвичайно потужного виробника зброї. Тіль не зупинився на Palantir. Через свій фонд Founders Fund він інвестував в проєкт оцього якраз Палмера Лакі Anduril Industries. Заснована була вона в 2017 році і натхненна тим же Толкіном. Anduril – це меч з легенд полум'я Заходу. Anduril вирішила потіснити старих оборонних підрядників, створюючи апаратне забезпечення, поєднане з штучним інтелектом для захисту кордонів і для військових операцій також. Їхній хід Sentry Tower – це автономна вежа з камерами, радарами, штучним інтелектом, яка бачить її вдень і вночі, без людської участі майже на 3 кілометри. І це дуже потужна система. До вересня минулого року Anduril розгорнули 300 таких веж для митної прикордонної охорони США, покрили вони 30% південного кордону. Ці цілодобові такі автоматичні вартові, вони зменшили фізичні патрулі, вони підвищили точність, вони зекономили колосальні гроші платників податків. І все це зійшлося, коли Donald Трамп в січні повернувся до Білого дому після непростих виборів 24-го року, де акцент в його обіцянках і риториці значною мірою був якраз на боротьбі з нелегальною міграцією, захист кордонів, ну і посилення армії США. Трамп обіцяв жорстку боротьбу з незаконною міграцією, масові депортації, а також відродження виробництва для відновлення американського лідерства і відновлення американських позицій, посилення в протистоянні з Китаєм. Я розповідав вам про нову стратегію Вашингтона в економічній політиці, читав велику лекцію в Українському глобальному факультеті. Якщо цікаво, можете передивитись. Так от, великий красивий закон Donald Trump, да, Big Beautiful Bill, це такий комплексний пакет податків, стимулів податкових, да, і додаткових витрат, про які я вам окремо розповідав. Він передбачив понад 300 мільярдів доларів на модернізацію армії і безпеки. З них 150 мільярдів пішли на дрони, на флот, на ядерне стримування. Це якраз Міністерство оборони США. Ну і колосальні кошти пішли на внутрішню безпеку, відкривши багатомільярдний ринок для високотехнологічних компаній. І Anduril з їх ексклюзивними контрактами з 2020 року через там спеціальні є такі програми для малого бізнесу, вони стали, по суті, єдиним постачальником, таким монополістом замовлень на мільярди доларів в цій сфері. Білий дім виправдовувався, що, мовляв, це допоможе Трампу повноцінно закрити кордони. Та? Ну, є якісні рішення, треба їх купувати. Palantir теж не пасли задніх. Вони в квітні отримали 30-мільйонний контракт з цією якраз прикордонною службою, спеціальною поліцією для відстеження мігрантів і для депортації. Армія зібрала контракти в один там на 10 мільярдів доларів. Да? Капіталізація Palantir злетіла, мережа Тіля посилила цей ефект. Founders Fund його дав Anduril 2,5 мільярди доларів в червні цього року, подвоївши фактично його вартість до 30,5 мільярдів доларів. Наприкінці минулого року вони з SpaceX, OpenAI утворили консорціум для штучного інтелекту в армії. Маск також є, до речі, членом цієї мафії чи сім'ї PayPal. Знов-таки розповідав вам про це раніше. Ще один бонус бізнесам Тіля приніс так званий золотий купол Donald Trump навесні цього року. Там мова про 175 мільярдів доларів на протиракетну систему з сенсорами, супутниками, штучним інтелектом. І це доволі стислі терміни до 2028 року. Anduril і Palantir чатували на свою частку, як, до речі, і космічні стартапи. Інвестиції в космос сягнули багатьох мільярдів доларів минулого року, а цього року вони зросли через геополітику на додаткові 75%. Але тут не просто гроші, замовлення, контракти. Люди, дуже важливо люди. Люди завжди найважливіші. Трамп призначив багатьох колишніх членів команди Palantir на ключові армійські та урядові посади. Недарма кажуть мафія PayPal. А Трамп молодший інвестував в Anduril, і не тільки в Anduril. На цьому фоні лунала критика кумівства і якихось підкилимних угод, але Білий дім нахвалював інноваторів за інвестиції, за податки і за сприяння політиці Трампа в захисті кордонів. Квінтесенцією цих зв'язків, трендів і подій стала конференція Reindustrialize в Детройті в липні 25-го року, от нещодавно, яка об'єднала різних гравців: стартапи, інвестори, ЦРУ, армія. На фоні нарощення Сполученими Штатами Америки військових видатків, технологічних закупівель, цей коктейль виглядає особливо апетитно. Презентували продукти подвійного призначення від Тіля К'юбана, наприклад, там спеціальні такі речі для морпіхів, говорили про зняття бар'єрів для штучного інтелекту і космосу, про гонку з Китаєм, про кратне нарощення інвестицій. І це не просто плани, це реальність, яка кристалізується буквально на очах. Інші технологічні гіганти, такі як Anthropic, Google, OpenAI, xAI, отримали 800 мільйонів доларів від Пентагону лише за місяць. Але Пітер Тіль, з яким пов'язують віце-президента США JD Vance, явно в авангарді. Отак от дуже тісно переплетені інновації, монополії, державні замовлення, приватні інвестиції, геополітика, ефективність бізнесу, репутація і підкилимні зв'язки, які мають великий політичний вплив. Так що ця історія не тільки про Схід, не тільки про автократичні режими, але також і про демократію, про економіку номер один в світі, де бізнес і політика надзвичайно щільно взаємопов'язані. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.